Всім привіт, на зв'язку DarkSkolot, і я продовжую розбирати своє проходження Hollow Knight. Приємного перегляду. Місто Богомолів дуже неприємне місце, саме тут у мене почало горіти, бо стрибкові вправи досягли межі ненависті. Але це лише маленька вершина айсбергу. В архівах знаходжу кіготь богомола, предмет, який допоможе чіплятися за стіну. Персонаж став ще більш моторним. Проходжу випробування, щоб навчитися працювати цим інструментом. Піднімаюсь нагору і знаходжу щоденник загиблого мандрівника. Це, до речі, предмет на продаж. Спочатку я думав, що це таке, аж поки згодом не зустрів торговця, але це пізніше. Взагалі це прикольна штука, це як черепки чи душі лицарів у соусах, коли персонаж гине, він не втрачає душі та гроші. Стрибаю в самий низ, тут також стрибкові випробування, потрібно відчинити двері, це полегшить дорогу герою, якщо він загине.
Кіка.
І в самому низу сидять троє воїнів, кидаю їм виклик, щоб не втикали. Бій складний, але це схоже більше на танець, і якщо запам'ятати рух, можна пройти без проблем.
Після перемоги вони починають сумувати і далі втикати. Відкривають прохід, але я надто прошений, тож, <laughs> принизивши їх, я не йду далі. Повертаюся до міста богомолів. Якщо триматися правої стіни, можна знайти лаву та талісман, а також ще один предмет для продажу. Пробігаю всіх істот дорогою назад, щоб не витрачати час. Стрибки, вони мені досі сняться в кошмарах. Повертаюсь туди, куди втекла Хорнет. Тепер я можу подолати цей шлях. Але як я страждав тут, е, особливо якщо посидіти на неправильній лавці, бо якщо помреш, то доведеться бігати дуже багато. Пройдено. Відкриваю шорткат, тим самим відкриваю доступ до цієї локації для решти мандрівників. Вставляю герб у статую, прохід відкритий. Можна побачити загиблих, можливо, вони від чогось тікали або навпаки зачинилися зсередини. Тут нові вороги, побоюватися потрібно тих, хто вибухає, завдають сильної шкоди, коридорами бродять заражені чумою. Великі ворота зачинено, ніхто не ввійде, ніхто не вийде. Знайшовши цей запис, зрозуміло, що місто запечатали зсередини, щоб уникнути подальшого зараження або не випустити щось страшніше, або ж не впустити щось усередину, але зрозуміло одне, їм так і не вдалося зберегти свої життя. Зустрічаю Квірела, він сидить і відпочиває.
Столиця лежить перед нами, друже.
Naminobis.
Яке ж це похмуре місце, і таке, що містить відповіді на багато таємниць.
Manamato churo namun.
Я також відчув потяг до цього місця, хоча зараз, сидячи перед ним, я вагаюся, чи варто спускатися. Цікаво, це страх чи щось інше мене стримує.
Bamato churo.
Місто виглядає так, ніби побудоване у величезній печері, а дощ ллється з тріщин у камені зверху.
Nobis. Manamato churo namun.
Десь там, на горі, має бути багато води. А якщо подивитися звідси вниз крізь дощ, можна ледве розгледіти цих покручених вартових, чиї шкарлупи все ще застрягли в нескінченному патрулюванні.
Bamato churo.
Я б був би обережним з ними, мій низькорослий друже. Їхня пам'ять вбивати ще не забута. У цьому місці є кілька грізних ворогів. Атмосферно, мені дуже подобається ця локація, якраз під мій вічний настрій. Рухаюсь ліворуч, я зустрів дуже корисного персонажа, бо він спростить життя героя у цьому королівстві. Це коваль. Ти приніс мені ще один цвях, щоб його відточити.
Hmm, Fendasu.
Залиш його на землі та повернися пізніше, якщо ще будеш дихати.
Ah, Lonjo Stenda.
Я не дуже люблю балачки, але якщо це цвях, який потребує ремонту, то ти потрапив за адресою.
Hmm, Fendasu.
Твій цвях у жалюгідному стані, очевидно, що він не мій.
Ah, Lonjo Stenda.
Однак все можна виправити, доклавши достатньо зусиль та вміння, навіть на це зламане лезо.
Hmm, Fendasu.
Якщо хочеш, я можу перекувати твій цвях, це зробить лезо набагато смертоноснішим.
Ah, Lonjo Stenda.
А ще, якщо ти принесеш мені шматок блідої руди, я можу вкувати його в твій цвях і зробити його ще міцнішим.
Hmm, Fendasu. Ah, Lonjo Stenda. Junsha.
За двісті п'ятдесят гривень покращую зброю.
Garadel Akari.
Наприклад, тепер для ворогів, які гинули від двох тичок, достатньо тепер однієї.
Hmm, Fendasu.
І наразі рухаюсь праворуч до кінця. Дивлюся заставку.
Знову ми зустрілися, маленький привид.
Garla Negosa Dros.
Зазвичай досить прониклива. Я тебе недооцінила, хоча згодом здогадалася. Тебе бачили за межами цього королівства. Твоя стійкість – це стійкість, народжена з двох порожнеч. Не дивно, що тобі вдалося досягти серця цього світу.
Hakana Sagamos.
Продовжуючи, ти пізнаєш жертву.
Gamos.
Якщо, знаючи цю правду, ти ще намагатимешся взяти участь у увічненні Хеллоунесту, шукай могилу в попелі та позначку, яка вона дасть такому, як ти.
Gamos. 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 Gamos.
Меморіал порожнього лицаря у чорному склепінні високо вгорі, завдяки його жертві Хеллоунест досі стоїть. Ще більше запитань, тому я пропоную продовжити наступного разу. Дякую за увагу.